Всім привіт! Зараз буде хвилина трохи філософії, але я би хотів поговорити про професійно-технічну освіту в Україні загалом, тому що вже шостий рік я працюю викладачем в профтесі. Ми навчаємо автомеханікам, автомеханіків, і протягом цього часу мені приходиться взаємодіяти з іншими навчальними закладами. Якраз от мав тренінги в одному з навчальних закладів на заході нашої країни, і є позитивна тенденція того, що профтехи, вони є, оновлюються, купляється якесь обладнання, так, робляться якісь лабораторії. І якщо я їздив на тренінги три роки тому, якщо і я їздив на тренінги зараз, то дійсно видно якісь зрушення, особливо серед електромонтерів, зварювальників, купляється різне обладнання. Але в цьому всьому є ключове, це знову ж таки люди, тому що яке би обладнання ви не купили, без людей воно працювати не буде. І дуже багато є таких ще старих підходів в системі, що та які там тренінги, нам зробити фотографії, поїхати, там, де ми продіагностуємо автомобіль, та на що нам то треба, дощ падає. Вот. І приходять зараз люди в освіту, в шкільну освіту, в професійну освіту е- працювати, але загалом це ще недостатньо оновилося, недостатньо вийшло на такий рівень, де би студентам це би класно пояснювали і не вішали на них зразу ярлики, бо завжди є в групі слабші студенти, сильніші студенти, але якщо в тебе є, немає класного викладача, класного вчителя, який любить свою справу, то яке б там обладнання не було, щоб ти там не викладав, ти ніколи не навчиш дитину любити цю професію і не заохочеш. Тому сподіваюся, що ця тенденція також зміниться і колись ця робота буде достатньо оплачуватися, і загалом в освіті України будуть багато молодих людей, які захочуть працювати, яким буде цікаво, і це все буде змінюватися в, в кращу, в кращу сторону. Та й таке, то є хвилина роздумів, може не одна хвилина від Василя. Дякую, що слухали.